Речі, про які я мрію у своєму будинку. І перше — це велике крісло від бренду Maker & Son. Я обожнюю такі крісла, в які можна спокійно лягти, полежати, вміститися повністю, тому точно потрібно. Наступна позиція — це куточок вінтажностей, щоб це все відчувало, що речі мають свою історію. Я таке дуже сильно люблю. Наступне, що я хочу мати в своєму будинку, це винний погріб. У мене є декілька улюблених позицій, і першими б я їх додала до свого винного погрібу. Наступне — це спортзал. Дійсно хотіла б мати таку невеличку залу з тим спортивним інвентарем, який потрібен саме мені, в такому естетичному вигляді, і в мене було б справді бажання займатися спортом частіше, якщо б я мала таку спортивну кімнату. Зараз в своїй квартирі ми маємо ванну кімнату з виходом на балкон, і це дуже класно, тому в додаток в своєму будинку я б дуже хотіла мати ванну кімнату саме з прозорим потолком, щоб коли ти купаєшся, заходило дуже багато сонячного світла і відчувати себе при цьому, наче ти на вулиці. Наступне і обов'язкове, звісно, це власний басейн, щоб він був і під накриттям, і щоб це накриття збиралося, коли наступає літо. Тому треба якось продумати цей момент, обов'язково, щоб басейн був з підігрівом. Басейн я обожнюю, і мені здається, що кожен ранок, коли в мене буде власний басейн, я буду прокидатися і починати цей ранок з запливу. Це місце для мене просто обов'язкове, щоб посидіти, покайфувати, подивитися на вогонь, заспокоїтись, зібрати свої думки вкупу і просто класно провести час або на самоті, або з партнером, або з друзями. Тенісний корт або падел-корт. Так як в теніс я поки що не граю, мені здається, що падел-корт на територію будинку був би розкішшю, тому що ми обожнюємо так проводити час, це наш спорт в задоволення, і якщо б цей падел-куточок був би у нас на території, ми б частіше грали в падел і були б суперспортивними і здоровими. В речі, які мають бути в моєму будинку, я додала банний комплекс, тому що я обожнюю паритись і взагалі це дуже корисно для здоров'я, тому має бути обов'язково. І як ви бачите на фото, мені так також подобається, щоб було багато сонячного проміння, а не просто закритий якийсь простір.